Вітаю, друзі! Минулого разу під відео про помилки синодального перекладу написали так: в нас в церкві дякують за війну, бо написано «за все благодарите». Написано? Не написано, а неправильний переклад. Може, тоді подякуємо Богу за шахеди, смерті дітей, зламані долі, цивільних інвалідів війни. Біблія каже, не згадуй ім'я Господа Бога твого надаремно. Не дивись, що це відео довге за часом. Тут в кожній хвилині можливо те, що ви ніколи не чули і не почуєте. Якщо є помилка в перекладі Біблії, це не значить, що її треба на смітник. Це значить, що треба виправляти помилки. І зараз ми побачимо, як одна буква змінює цілий вірш і робить його невірним. А потім перейдемо до основної страви. Перед нами Біблія Куліша. І ми відкриємо перший випуск цього перекладу. Апостола Юди, 20-й вірш, написано так. Ви ж, улюблені, найсвятішою вірою будуйтеся і в Духі Святому моліться. Я обвів букву І. Тепер подивимось більш сучасний переклад Куліша. О. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою. Немає вже букви І. Моліться Духом Святим. Хтось подумав, ну і що, а яка різниця? Зараз я говорю свою найулюбленішу фразу. Давайте відкриємо оригінал. Для мене це як написано, коли Ісус боровся з дияволом в пустелі, Він казав йому написано. Отже, перед нами оригінал Нового Заповіту. Юди, 20 вірш. Читаємо. Ви ж улюблені. Це слово епіойкодомео, будувати. Але не просто будувати. Це слово з приставкою. Якщо ойкодомео, це слово означає будувати дім, забор, неважливо що. А епіойкодомео – це слово в Новому Заповіті зустрічається лише в контексті побудови, духовної побудови, духовного дому. І читаємо далі. Ви ж, улюблені, збудовуйтеся. Пам'ятаємо, що духовне. Збудовуйте себе, святиню вашої віри.
Чому я так перекладаю? Слово святість, святиня, освячення, воно стоїть в орудному відмінку, по-російськи дательний падеж, і це означає, що слово епі-ойкодомео, його дія направлена на це слово, тобто побудування чогось, будування себе святині. Що я маю на увазі? Якщо я кажу, я вдарив м'яч, буцнув м'яч. Слово м'яч – це слово, на яке направлена дія. Вдарив м'яч. Читаємо. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе, святиню вашої віри. І тепер цікаво. Н. Це слово дуже часто зустрічається в Новому Заповіті, і спочатку його Куліш перекладає як «і». Але це так не можна перекладати, і виправили цю помилку. І потім перекладають орудним відмінком, Духом Святим молячись, моліться. Чому буква «І» тут ніяк не може стояти? І що це означає? Юда говорить так: ви ж, улюблені, збудовуйте себе, що збудовуєте? Святиню вашої віри. Про цю святиню пише Петро. Каже, ви, як живі камні, збудовуйте себе, ви пам'ятаєте це. Тобто це, можна сказати, паралельне місце. Збудовуйте святиню вашої віри. І зараз ось це слово, воно не перекладається, але воно показує, це орудний відмінок, яким чином це має відбутися. Оце ойкодомео, збудування, духовна побудова. Яким чином? Духом Святим моліться. Якщо ми поставимо тут букву «І», то це можна зрозуміти як? Каже, ну ви, улюблені, збудовуйте дім, і моліться, і постіться, і милостиню давайте, і приводьте себе в порядок, і зуби чистіть. Але це вкрай неправильно. Тому що Юда, я повторюсь, він пише як? Ви ж, улюблені, будуйте свій духовний дім. І яким чином? Це показує, як це можна створити. Духом Святим моліться. І тепер ви бачите, як одна буква змінює весь вірш. Перейдемо до основної страви. Синодальний переклад. Іди сюди.
Читаємо 1 Фессалоникийцев 5:18. За все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе. Прибираємо. Достаємо оригінальний текст Нового Заповіту. А ну, хто був уважний? Пам'ятаєте? Знову це. Це слово «ен». Воно зустрічається 2752 рази в Новому Заповіті. І так сталося, що тут його перевели як «за все дякуйте». Це єдиний випадок. Хто ще зможе знайти, що слово ось саме тут якось зробили виключення, отак ті, хто вирішив перекласти новий заповіт, саме в цьому випадку вони оце слово вони переклали як «за все дякуйте». Я не вірю в такі випадки. Читаємо далі. Це слово, яке ми не перекладаємо, але це слово, воно показує, що це зараз щось буде відбуватися, якась дія. Тобто ми щось будемо творити, орудувати. Далі. Синодальний переклад каже, що це за все. Да, якби це слово це благодаріть, вони переклали. За все. Але в чому тут в нас проблема? Це слово однина, а не множина. Це слово стоїть в орудному відмінку, тому що ось у нас ми щось будемо творити. І читаємо далі. Еухаристейте. Це слово стоїть в наказовій формі, якби правильно говорити і перекладати «дякуйте». Але це непросте слово. Якби якщо дослівно, якщо дивитися під строчник, воно все підійде. Дякуйте. Чому це слово непросте? От я зараз при вас. Бачите, що я роблю? Я відділяю еу харістейте. Бачите, перед цим 16 віршу завжди радійте. Це слово, це приставка, яка додається до слова радійте. Еу. Це слово у нас еухаристейте зустрічається, зараз я знайду, десь я писав.
Воно в нас зустрічається 38 разів в Новому Заповіті. Завжди це слово, це подяка по відношенню до Бога, ніколи до людей. Недаремно тут еу, тому що є просто радість, а є якби подяка еу. Що це за така приставочка? Є от у нас слово еуангелос. Хтось може і почув. Євангелія. Є ангелос, тобто звістка. А якщо еуангелос, це радісна звістка від Бога. Далі еулогео. Логео – це коли щось говорити, а еулогео – це благословляти. Еусебео – дієслово. Якби себео – це слово, яке означає щось оцінювати, щось, вважати щось цінним. А еусебео – це почитання Бога, коли ми високо його цінимо в своєму житті. Тобто це приставочка аж ніяк не може говорити ні про війну, ні про якесь зло, ні про те, як Павло і Сила хвалили Бога. Там нема такого слова, там не ухаристейте. Хвалили Бога в темниці, там, і коли ось важкі часи, ми дякуємо. Ні, ні, зовсім ні. Це коли у нас є радість в нашому житті, Бог створив щось для нас в цей день, і ми дякуємо Йому. Ідемо далі. Дякуємо. Слово всі, не всі, це я синодальним говорю. Тобто слово дякуємо, дія його направлена на слово однини чоловічого рода, до речі. Тобто, як ми перекладаємо це? Будь вдячний Богу усякий. Це дослівний переклад. Будь вдячний Богу, бо це наказ всякий. Бо така, от читаємо далі, де тут? Бо, оце слово воно пояснює те, що відбулося перед цим. Бо така воля Божа в Христі Ісусі, Господі нашому. Давайте подивимось паралельне місце. Так, де наш турконяк? Зараз відкриємо. Паралельне місце.
Вибачаюсь, довго було. Римлянам 11:21. Адже, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не, оце слово, яке ми говоримо, не подякували Йому. Бачите, що тут воно іншим шрифтом, це означає, що його немає в оригіналі, але Турконяк він розумний, він розуміє, що еухаристео це лише може бути про Бога. І каже, і не подякували Йому. Є воля Божа бути вдячним за те добро, яке Бог робить для нас. В нашій сім'ї ми перед тим, як молитися молитвою «Отче наш», завжди кажемо такі слова. Сьогодні я дякую Богу за. І ми згадуємо те, що було сьогодні, і дякуємо Богу. В коментарях ти можеш написати те, за що ти хочеш сьогодні подякувати Богу. Не забудь про лайк, поширення, розкажи друзям. Тільки так можна використати алгоритми Ютуба, щоб світло істинного Слова Божого засвітилося для інших. Амінь.